Скільки має заробляти хлопець в Хмельницькому для того, щоб зустрічатися з тобою?
Ну, мінімум $3000.
Нормально так.
Ну, так, щоб, типа, як я.
Ти 3000 заробляєш?
Ні, я не працюю взагалі.
Ну а чому б ні? От реально, їй вигідно. Хай хлопець заробляє $3000, а вона буде сидіти вдома. Ну, як вона, чого вона має йти на роботу? Тож хлопець заробляє, він повинен її забезпечувати. В них всі оце от, якби, це от в голові. Ця фраза «хлопець повинен, хлопець повинен». Він там, як справжній чоловік, він повинен мене забезпечувати, тягнути сім'ю. От. А вона буде вдома сидіти, а ви будете її на горбу тягнути. Ну, не знаю, як для вас, а для мене ця перспектива, нема мені що робити, що я ще когось на горбу тягну. За 3000, о, блін, боже, це хороші гроші. $3000 це, ну, це хороші можливості, багато що собі можна за ці гроші дозволити. А оце тягнути оцей от тягар на собі. Ну, з чого, з якого це дива? За те, що вона типу дівчина, що я їй щось повинен? Ні. Я нікому нічого не повинен. І, хлопці, запам'ятайте, ви нікому нічого не повинні. Ви повинні тільки для себе. От. Все для себе. А інших просто відправляйте далеко-далеко і буде вам щастя. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ну і зустрінемось.